То був тисяча дев'ятсот сорок перший рік, коли перший раз прийшли до Стратина совітська влада, большевицька влада, яка почала наводити свої порядки. В Стратині була організація велика українських націоналістів. В неї входили не тільки молодь, але й старші покоління людей. Але коли прийшла совєтська влада, почали в ту організацію вступати молоді хлопці, молоді, в тому числі такі, як Григорій Москаль, так Лопушанський Володимир, з Подушільної сусіднього села Солтис Василь, Галай Іван, Шкапій з Лібердова Григорій, семеро людей і ще двох зі Ш-, зі Збаразького району. Всі вони тут проводили націоналістичну роботу проти нової влади, збиралися разом у хаті, проводили різні, е, такі агітаційну роботу проти нової влади. І ось настав тисяча дев'ятсот сорок перший рік, вони пішли у підпілля. Тому пішли у підпілля, що хтось доніс в Рогатин на Ен Ка Ве Де, що в Стратині є організація українських націоналістів, в яку вступає передова свідома молодь. Вони мали на увазі Григорія Москаля, якого хотіли конче з-, живим зловити і, звичайно, з ними, з ним проводити відповідну роботу. Тому вони змушені піш-, піти всі у підпілля. Знаходилися вони на такому хуторі, хуторі Кулєби. Він є не нашого району, а є Ро-, е, Львів, е, Перемишлянського району. І там вони знаходилися у хаті, е, громадянина, е,
Бережанський.
Гро-, е, Івана Янчинського.
Бережанського району.
Семеро людей. І хтось знову доніс таки в Бережани на Ен Ка Ве Де, що там у тій хаті знаходяться сім повстанців. Сім повстанців, які мають і зброю в руках, проводять, е, свою роботу проти радянської влади. І в ніч з двадцять другого, з першого на двадцять друге лютого сила енкаведистів, то була зима, сніги страшенні, вони лісами пробилися на, з собаками, на, нир, на таких нартах, лісами пробилися до тої хати. Всі семеро повстанців знаходилися в хаті. Господиня дому Марія Янчинська вийшла досвіта з хати і побачила, що її хату обступив ворог.
Вона прийшла досвіта до хати, там, де вони були, і сказала: хлопці, вас обступили солдати у нас на подвір'ю. Вони всі посхопилися, а щойно лягли спати. І Григорій Москаль, як старший між ними, крикнув до всіх: всі виходіть через заднє вікно на двір. Чому так? Тому що він подумав, що в хаті є двоє дітей неповнолітніх, чоловік, жінка. Якщо вони обступили хату, то може бути все, і побити, і підпалити хату, все можливе. І він подумав, що краще, хай ми загинемо, але щоб ми лишили живими тих дітей, і чоловіка, і жінку. І вони пробиралися через заднє вікно. Вийшли сніги вище колін, нема куди. Тут ззаду під тої хати дуже, дуже близенько був ліс, але в ліс вони не могли пройти, бо бачили, що та облава довкола вже хати, там не було куди втікати. І вони вийшли на такий пагорбик біля тої хати і відстрілювалися. Ну, але що з того? Вони ж не мали, не мали ніякої зброї, мали тільки зброю задля себе, що в разі щось вони мусять йти з життя як герої. І так було. Відстрілювалися, побачили, що ворог наступає, він хотів їх зловити всіх живими. І вони почали відходити самі з життя. Багато там пострілялися самі, і лишилася лише одна граната на двох. Застрі... Ту гранату мав в руках Григорій Москаль і його вірний друг Володимир Лопушанський. І коли вже ворог чуть був близько, вони обидва розірвалися тією гранатою. Всі інші були побиті. Кати милосердя не мали, бо одной, один Іван Галай був дуже тяжко ранений, стікав кров'ю, просив води, і вони навіть йому води не дали. І кинули всіх вони на сани. Тих, котрі вже були мертві, і того нещасного, пораненого Івана Галая також кинули на сани. Кров лилася дорогою в самі Бережани. Бачила то все господиня дому Марія Янчинська. Ну, повезли їх в Бережани, там десь їх, не знаю по сьогодні, де їх похоронено, тільки лишилася про них ота згадка, пісня про Кулєби, яку ми вам пропонуємо.